Во Франции находился человек, которого мне всегда хотелось повстречать. Полковник Вилли Шунцель, также известный как Парижский мясник. Ничего удивительного, что он оказался в списке первым номером. Никому еще не удалось близко к нему подобраться. Нам стало известно, то Шунцель планировал прибрать к рукам произведение искусства из собора. Как всегда, он шел за зовом золота. Сообщалось, что все проходы внутрь собора заблокированы, кроме одной двери, ведущей в склеп. Однако все окрестности как следует охранялись. Мне нужно было быть внимательнее, но подходящая возможность рано или поздно появляется сама.
Вітаю! Продовження проходження гри Velvet Assassin. Цього разу нове завдання. Знову у Франції, але на цей раз вже в самому Парижі. Ну, завдання зрозуміле. Вбити високопоставленого есесовського мерзавця.
Дом Божий. Шунцель, где ты прячешься? О чем молишься? О прощении грехов?
Хм. Ну, прощення гріхів йому вже навряд чи допоможе. Бо, по-перше, він розкаюватися то не збирається. А по-друге, вона сповідь приймати не збирається. М. Так. Зараз потрібно прирізати цього козла, як завжди. Цього разу нова модель есесівця. Вони в... В, ши... в шинелях, шлемах. Я таких же бачив в одному японському мультику про нацистів-вампірів.
Was für eine Aussicht.
Mm. Да. І краєвид красивий, і вона його красиво зробила.
Хм. Ну, цього разу ми починаємо рівень, до речі, вже з стволом. Ми маємо знайти і вбити цього проклятого Шунцеля. Хм. До речі, в відео була помилка з його званням.
Нужно было разбить лужу топлива и поджечь врага.
Хм. Вони сказали, що він полковник, но на нашивках на комірі і по надписі знизу. Чогось в мене версія гри з паршивою якістю трохи відео. Там пише gruppenfuhrer. Gruppenfuhrer — це генерал-лейтенант. Його, його на два звання понизили.
Ich merk gleich, dass du noch neu bist. Hab schon viele gesehen mit so einer großen Staffel wie du. Die ballern immer als Erste die Leute. Mich kann keiner umbringen. Ich bin schon tot. Du siehst so aus. Sieh zu, dass du wenigstens etwas lebendig wirst, wenn es ernst wird. Was soll ich? Ja, ja. Pass bloß auf, während die Monster sich nicht rein vor ich auf die Die Zielscheibe für feige Attentäter. Die sollen ruhig kommen.
Ну,
Umso besser, denen gebe ich gern was auf den Deckel.
досить цікаво розмова.
Außerdem holen wir uns hier nur zurück, was uns gehört. Was glaubst du, wo alle diese Schätze herkommen? Von Napoleon. Napoleon hat auch ganz Europa ausgeplündert. Und denk an die Schande von Versailles. Junge, der Krieg ist nicht ganz so, wie sie uns das auf der Akademie weismachen. Die Wirklichkeit sieht etwas anders aus. Ich mein's nur gut. Danke, ich kann schon auf mich selber aufpassen. Ich mach jetzt meinen Rundgang weiter.
Так, треба зловити момент і виключити це радіо.
Ich sag, dass wir einen V U dreihunderteins B hätten bestellen sollen.
Чорт. Ну, зате була страховка. Auf Wiedersehen, козел.
Где-то рядом должен был быть ключ.
Да. Вона ще усвідомлює, що все це її спогади. Впереміжку з морфієм. Так. Собор.
So ein Scheiß.
Man hier nicht mal mehr rauchen. Sollen sie doch die scheiß Fässer woanders hinstellen.
Сказано, ж курити не можна. Вот, от тепер, вот ти й покараний, козел. Так, беремо ще одну наркотичну, шкідливу для здоров'я страховку. Да. Якщо вас цікавить рейтинг, то це не вважається за тихе вбивство підірвати з бочки з-під тяжка. О, до речі, в туалеті можна сховатися, якщо, і перевдягтися. Що значить перевдягтися, я скоро поясню. Досить скоро. Ну, послухаємо розмову, і я... А потім... Ну, все-таки нехай... Ну, мають же мужики право на останнє слово, а? Так сказати. Ну, от і все. Покінчили. Як англійці кажуть, rest in peace. <laughs> Спочивай з миром. Може, цей есесовець не встиг виконати якихось воєнних преступлень, я його посмертну репутацію спас. <laughs> Ідіоти. В грі сорок третій рік. Нічого, нацики. Ваш хазяїн скоро відпра... Через роки так півтори відправився за вами б. Проходимо. Так. Тут бажано тихо, там всередині офіцер.
Ich kann es nicht abwarten, Gretel in dieser Uniform.
Zu sehen. Darin wird ihr endlich der Respekt entgegengebracht, der ihr gebührt.
Цікаво, він за свою жінку говорить. Зараз, зараз буде видно, що він мав на увазі під уніформою. Спочивай з миром. О, ні. Цей вже ні. Ух ти. До речі, в нього класні нагороди. Так, за танковий бій. Железний хрест, за рукопашний бій планка. Я проч... Такі ігри заставляють цікавитись історію. Нарив інформації дізнався. Варто відзначити, в бою бував. А ось уніформа. Да. Ти не побачиш Гретель в цій формі. Та й вона її вже не надіне. Ну от. По-моєму, форма їй йде досить гарна. Опа. А оце вже не гарно. Заткнись. Фух. Ну, ось таке. Ця біла шкала показує, наскільки нацики її помічають. Хм. Тоді єдиний вихід вбити всіх або втекти на іншу локацію, де її ще не спалили. Ще один значок снайпера в її колекцію. Золотою, золотим краєм. Якщо я правильно зрозумів статтю в Вікіпедії, то її ба... То, знаєте ли, її тільки троє получили золотий. Ну, тут поки що краще, прямо кажучи, обійтись без мочилова. Не будеш, дамочка, кидатися прямо в лапи есесовцю. З пістолетом і двома патронами. Нічого, обійдемося під, без совєтської системи один для німця, інший для себе. От і прорвалися. Тут вже бажано перевдягтись. Або не... Ну, по бажанню, точніше.
Аптечка, і, як я, здається, вже казав, можна вилікуватися, пришиваючи німця по-тихому. Два патрона. Почекаємо, поки цей обійде. В шинелі і приб'ємо козла в кепочці. Е, рядовий. Так, швидко твоя кар'єра обірвалась, мужик. Треба було відсунути трохи далі. Фух. Ось тут є страховочка, до речі. Непогана страховочка. Так. Іди сюди, іди, іди. Козел нацистський. Хм. Давай, іди сюди. Зараз добра дамочка виконає твою заповітну мрію здохнути в ім'я фюрера. Давай, давай. От бачиш, і все пучком. Герой посмертний. <laughs> Тут тихенько. Ну, цього козла валити обов'язково. У нього ключ. Ось сюди теж дуже бажано зайти. Перший кінж... Перша нагорода на, сот... на п'ятсот очок з п'яти в грі. Так.
Губна гармошка. Почесний армійський кинжал. Ну, взагалі-то в грі помилка. Це не армійський кинжал. Це, якщо я не помиляюсь, кинжал штурмових отрядів. ес а називалось. Це їхній кинжал. Ну, міг бути... А може кинжал ес ес. Ну, тільки він мав би бути з чорною рукояткою. Невелика неточність. До речі, ось сюди можемо зайти. Нова зброя. Також, думаю, варто. Ніж. Він в пейдеї є під назвою траншейного ножа. Люгер. Хм, ну, в цілому. Хм. Він кращий за кольт тим, що там повно патронів зустрічається. Відносно. До кольта взагалі рідко, але якщо я не помиляюся. А ось це вже більше пов'язано до її реальності. Точніше до того, що з нею станеться в майбутньому. Вона ближче до кінця гри отямиться. І ось таке їй світить. Да. Виглядає як справжній монстр, я вам чесно кажу. До речі, тут якщо свиснути, есесовці вже й не сильно запідозрять. Здивуються і все. Чорт. Чорт. Фух. Оце пощастило, блін. Я точно кажу. Ну, зате на кількох воєнних злочинців менше.
Это была его машина. Но Шунцеля нигде не Видно. Нужно было пробраться в собор. Наверняка он был уже там.
Красиво. Однако в цього шунцеля машинка. Ой, я ж забув. Хм, спочатку краще про, е, качати те, ну, підкрадання. Перевірю дещо, я завжди тут забував. А ні. Краще перестрахуватися. Тут, якщо я не помиляюсь, щось має бути. Я міг не додивитися. Зараз. Ну, приблизно на цьому вже й рівень закінчується. Входимо через підвал. Ну, дякую за увагу. В наступній частині вже буде всередині собору. І досить цікаво, до речі. Я дуже рекомендую подивитися наступну частину. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте відео. Сподіваюсь, вам сподобається. До зустрічі!